Якось увечері в кімнаті діти грались. Іванко і його сестричка Лія. І доки мама вечерю готувала, вони придумували різні ігри. Діти, татко вдома. Так ніжний голос мами пролунав. І діти бігли вже по коридору, з роботи батька радо зустрічать. Їм батько дуже радо посміхнувся, сказав до них: «Кого я вам приніс?» Брудне, маленьке цуценя то було. Такому подарункові зраділи всі. «А ми залишимо його?» – спитав Іванко. «А вже ж», – йому так тато відповів. «А як назвемо?» – Лія запитала. «А як вам Авель?» – сказала мама всім. «Гарна ідея», – так підтримав тато. «Мені подобається, гарне то ім'я». Так, так, діти галасували, і мама мити понесла щеня. Тепла вода і пухнаста піна сподобалися дуже так йому. За деякий вже час маленький та грайливий ходив вже по будиночку всьому. Із зацікавленням обстежував куточки, на кухні все обнюхав навкруги і величезного там пса старого побачив, як лежав на кухні він. Спокійно спав там на своєму місці. Прокинувся, як підійшло щеня. «Ой, добрий вечір. А ви хто такий є?» «А, добрий вечір. Я є Голіаф. Я пес є фермера. А ти тут звідки взявся?» «Мене приніс із двору добрий чоловік. А ви давно тут? Як у вас тут гарно! Я на подвір'я ваше часто так дивився. Живу я тут уже багато років, багато знаю я уже чого. Цікаво, звідки це усе взялося? Ліси, річки, оці високі гори. О, це усе створив наш Бог. Бог? Так, все, що бачиш, він створив одним лиш словом. Ого, а навіть і мене?
Тебе, мене і всі живі істоти, ним створені, і дбає він про них. Де ж він живе? Хочу його побачити. Подякувати хочу я йому. Це неможливо. Він живе на небі. На небі? Як тепер подякувати йому? Побачити його є неможливо, але він завжди чує про нас. Коли до нього ми звертаємося лише насправді, та це є чудово так. Ходімо ось, я дещо покажу. Тихенько підійшли до дитячої кімнати. Побачили, як діти, склавши руки, стояли на колінах, закривши оченята. І, склавши руки, все шепочуть щось, неначе з кимось тихо розмовляють. А що це вони роблять, каже той. Моляться і з Богом розмовляють. Вислуховує молитви Бог завжди і кожен раз на них відповідає. Ну, досить. Ти лягай уже йди. Я потім буду ще розповідати. Ну, гаразд, ще тільки помолюсь. Подякую я також зараз Богу, що в домі цьому я тепер живу, що дав мені у цьому допомогу.